На площі в три з половиною тисячі квадратних метрів розкинулось стародавнє місто, яке колись було важливим торговельним фінікійським портом. Фінікійці звели тут красиві будівлі, спорудили водосховища і дамби, навчили корінних мешканців культури садівництва. Після падіння Карфагену Лептіс поступово перейшов під римську опіку. Однією з найяскравіших споруд комплексу є тріумфальна арка Септіма Северина, що отримала свою назву на честь легендарного римського імператора. Септім Северин опікувався містом і навіть проклав через Лептіс один з найвеличніших проспектів того часу, який мав ширину аж вісімнадцять метрів. Всі будівлі міста мають красиве мармурове різьблення. Мармур до Лівії поставляли з Греції, протилежного берега Середземного моря. Завдяки прекрасній архітектурі Лептіс Магну стали називати Римом в Африці. Час спливав, місто розвивалось, багатіло і набувало все більшого значення у своєму регіоні завдяки експорту слонової кістки, продуктів та диковинних африканських тварин. Цікавою спорудою міста є гігантський сімдесятиметровий амфітеатр. Його сцена та вхідні отвори збереглися до нашого часу без будь-яких змін. Римське коло споруджене у формі підкови і точно повторює лінію узбережжя, на якому знаходиться амфітеатр. А ось такі плитки із зображенням чоловічого статевого органу можна побачити в багатьох місцях Лептісу. В часи розквіту міста вони вказували чоловікам напрямок до жриць любові. А зараз один із них перетворили навіть на амулет, що відганяє лихе око. Досить дивне перетворення, але наразі ви завжди зможете сказати, що торкалися пеніса другого століття. Небагато людей може цим похвалитися. В чотириста тридцять дев'ятому році місто не витримало нападу вандалів, а у п'ятсот двадцять третьому було зруйноване берберами. Час та природні стихії роблять свою справу, але дух та енергетика цього міста до сьогодні малюють у нашій уяві шумні площі та широкі проспекти, якими рухалися золоті колісниці вельмож.